Вітаю на каналі Bro Capital, з вами Олександр Ганенко. І сьогодні розберемо дуже крутий дроп, який не варто пропускати, тому що нам Аркхам дав зрозуміти, що на таких дропах, а ми не знаємо, який дроп саме вистрелить, можна заробити дуже великі кошти. І увага, це все без вкладень. Наша постійна рубрика «Криптохалява». Друзі, хто ще не підписаний на наш телеграм-канал «Криптохалява», обов'язково підписуйтесь, тому що ми якраз там ділимось такими цікавими тестнетами, дропами, airdropами, одним словом, різними штуками без вкладень, де можна потенційно заробити. Ну а ми сьогодні про проект tabi, де, виділивши буквально пару хвилин, зробити декілька завдань, ми можемо в майбутньому прийняти участь в дропі, тобто отримати безкоштовно монети, ну і по класиці, звичайно, їх продати. Все це не гарантовано, але ж ми тут витрачаємо, перше, мало часу, ми тут нічого не вкладаємо. Окей, друзі, давайте тоді до екрану. Для чого це все показую? Насправді тут все інтуїтивно зрозуміло, легко, але для новачків, ну, можливо, є багато питань. Тому вони відразу це скіпають, можливо, це важко, там незрозуміло і так далі. Тому, в принципі, для цього і є це відео. Ось цей пост щодо tabi, і треба зайти на сайт. Переходимо за посиланням, нас переправляє на сайт tabi, і далі ось ми на головній сторінці бачимо саме таке. Що нам треба зробити? Ось бачите, такі покрокові штуки будуть з'являтися, такі активності. Наразі у нас є ось ця активність. Далі, після того, згодом, через якийсь час відкриється друга, третя та четверта. Що нам треба зараз зробити? Ось ви бачите Step 1, Step 2 і Reddit Quest. Заходимо в перший крок. Як бачите, я тут вже все зробив. Що нам треба зробити? Під'єднати наш гаманець, да? Під'єднати наш Discord. Потім там отримати роль в Discord, там також це все зрозуміло. Потім законектити наш Twitter. До речі, якщо у вас немає Твіттеру чи Discord, в таких подібних штуках їх треба завести обов'язково. Одним словом, тут все якби покроково інтуїтивно. Далі у нас з'являється активна кнопочка Claim, і ми клеймимо ось такий сундучок, де у нас він ось тут відобразиться, що ми його заклеймили. А далі повертаємось на основну сторінку, Step 2. Тут нам треба запросити 5 друзів. Можна зробити мультиаккаунти, можна запрошувати друзів, там, знайомих, бабусів, дідусів і так далі. Якби тільки зробити цих 5 інвайтів. Да? Ось бачите, зараз у нас ще 0 інвайтів, ми тільки записуємо, тільки зробили нещодавно пост. Запрошуємо, ось наше посилання. І після того, як ви запросите хоча б 5 друзів, вам також тут буде активна кнопка Claim. І ось такий сундучок ми отримуємо і отримуємо його тут на основній панелі. Далі ми переходимо на Reddit Quest. У мене вже тут законектено.
Так само треба, друзі, ще мати Reddit, треба зареєструватись там. Також посилання залишу нижче під цим відео. Так само, після того, як ми це все робимо, немає чого показувати, але ключове я показую, що просто сюди треба заходити і робити все, що тут написано. Якщо ви не знаєте англійської мови, Google нам в поміч, да, перекладаємо на українську мову і все по інструкції, що тут від нас буде потребуватись, ми все робимо. Також клеймимо і отримуємо наш ну, такий артефакт, чи як його назвати, да? От, ось сюди. Ось сюди ми його отримуємо, бачите, ми також його отримали. Далі, обов'язково треба в Zealy IO пройти активності, да, щоб отримати оці, будемо казати, очки. Це також буде враховуватися при дропі. Ну, зазвичай треба зробити все, от, що є, да, наразі, для того, щоб була велика ймовірність, щоб нам надали, да, щоб нам насипали ці токени, для того, щоб тут заробити. Ось бачите, якісь активності ми вже пройшли. Тут так само можете з перекладачем, можете без, покроково. Зазвичай це зробити якісь там лайки, твіти, ретвіти, приєднатись до Діскорду, до основних каналів і так далі. Тобто прості завдання. Так, у нас є tabi NFT і також у нас є просто tabi, така вкладочка в Zealy. Тут так само ми проходимо ось ці активності. Звичайно, посилання, повторюсь, залишу під цим відео, щоб відразу вас переправило сюди на Zealy. Далі чекаємо відкриття ось цих активностей. Коли ці дедлайни, коли ці дати будуть, звичайно, ми будемо публікувати в себе в телеграм-каналі, тому щоб не пропускати, підписуйтесь на наш телеграм-канал. Єдине, що хотілося сказати про проект, а це є ключове, те, що tabi – це NFT Marketplace, да, аналог Blur чи OpenSea, всім нам відомий, який залучив, друзі, 11 мільйонів доларів від Binance та Animoca. Про що це говорить? Про те, що дуже велика ймовірність, всі навіть 100%, я так рахую, те, що дана монета буде ліститись саме на Binance. Ну а звичайно, якщо буде ліститись на Binance, то <laughs> великий потенціал того, що тут будуть ікси. Наразі, друзі, все. Якщо було корисно, підтримайте лайком. Також не забудьте підписатись на наш YouTube канал, також на Telegram канал, де інформація виходить набагато скоріше, ніж тут на YouTube. Ну і зустрінемося в нових відео. Бувайте!